Пане Руслане, в коаліції спільна позиція щодо цього законопроекту?
Абсолютно повністю спільна позиція. Мені, я єдиний можу висловити такий невеличкий жаль, що цей законопроект початково не був відпрацьований досконально. Тобто вчергове-чергове хочеться просити абсолютно кожного е, ініціатора будь-якої законодавчої ініціативи, особливо по таких фундаментальних речах, підходити надзвичайно відповідально. А дійсно дуже було важливе це зауваження, з яким погодилися всі члени коаліції щодо процедури визнання терористичними організаціями, тому що воно повинно бути публічним, воно не повинно відбуватися в закритому режимі. Суспільство повинно знати, яка організація в нас визнається е, терористичною. Я абсолютно <laughs> переконаний так само, що ер ен бе о буде відноситися максимально відповідально і так, знаєте, скрупульозно до підготовки документів, які будуть під, подаватися у парламентських стінах, тому що це, знову ж таки, бачитимуть усі наші громадяни. І ми все ж таки, не зважаючи ні на які інші обставини, повинні витримувати парламентські процедури, витримані для прийняття законів, для того, щоб той закон, який буде прийнятий, він був конституційним, він був доскональним, він давав всім державним інституціям усі ті необхідні механізми для реалізації тих задач, заради яких ми приймаємо.
Не давав підстав для.
Є ще один дуже важливий аспект прийняття цього закону, у прийнятті якого в мене немає абсолютно жодних сумнівів. Це наступна річ. Після визнання Д Н Р і Л Н Р як організації, а не як територіальних структур, терористичними, всі підстави будуть у цілого світу визнати Росію спонсором тероризму, власне, вже в юридичний спосіб, в юридичній площині, що матиме юридичні наслідки як для Росії держави, відповідних державних структур Росії, і це вже потягне за собою зовсім іншого гатунку наслідки для спонсора тероризму, тому що ми повинні розуміти і говорити це вголос, що без Росії усіх цих подій, звичайно, щоби не було. Але наші партнери з Заходу чекають від нас відкритих, чесних кроків, після яких вони, звичайно, зможуть продовжити.